Всім привіт! Бажаю вам гарного дня, гарного настрою. Наша 12 година дня. Костя на роботі, я вдома. А в спальні в нас тихий час. Максик ось лежить із Тьомкою, щоб йому скучно не було. Можливо, хоч буде краще висипатися. А то цю ніч він дуже погано спав. Я говорила про те, що я його в ліжечко вклала, да, він там годину поспав і все. Потім спав зі мною і часто прокидався. Костя також з нами спав, і чую, Костя так вздихав. <laughs> Тяжко, походу, кожного разу також він його будив. І, походу, він не виспався, я не знаю, не говорила, не питала, але щось мені так здається, що воно так і є. У нас спека, хоч і 20 градусів пишуть, але, чесно, в будинку у нас там, мабуть, вже 28, а на вулиці, мабуть, градусів 25. А на вулиці дуже жарко. Та й в будинку також, в мене всі вікна відчинені, але все одно спекотно. А дивлюсь по погоді, там обіцяють вже декілька днів, там дня 3-4 по 25. Хочу сьогодні ще піти погуляти з малим. Можливо, в центр, можливо, ні, не знаю, подивимось, як карта ляже, як він себе буде вести, поводити. Да. Треба сьогодні ще поли помити. Хочу помити поли скрізь, як знаєте, як генеральне прибирання. І щоб потім робот-пилісос просто підтирав, скажімо так, робив вологе прибирання. Да. Так що такі от плани, поки малий спить, я, мабуть, цим і займусь. Помию поли. Наче 3:30. Я поприбирала, помила поли, помила навіть вікна в одній кімнаті, повитирала пиляку, коротше, кучу всього поробила, ще й собі час виділила, тому що Тьомка спав 2,5 години. Да, мені пощастило. А взагалі ми зараз ідемо, бо ж подивіться на цю булочку, ну це капець, який він гарний. Цей костюм ми одягали лише пару разів, на фотосесію, коли йому був місяць, я йому одягала цей костюм, і на виписку. Як такої виписки в нас не було, але ми одягали, щоб вийти з лікарні в цьому костюмчику. Боже, яка бусинка, яка булочка, я не можу. Він такий чудний ще в цій шапочці, взагалі в шапочках в будинку він не ходить, а на вулиці ходить, але без оцих вірьовочок. А так, ой, бозечки, яка бусинка, я не можу. Ти такий класний, Тьомчик, чого такий серйозний?
А, посміхнись! Зайченятко. Ай, спатки хоче. Все, ми пішли зустрічати тата з роботи. Як все-таки класно мати свій двір, де можна вийти, посидіти. Ми, коротше, вирішили, що цей тиждень, який буде літнім, тому що реально температура повітря буде в четвер навіть 26 градусів, ми вирішили провести їх максимум на вулицю. Правда, у Кості на цьому тижні вихідні робочі, він буде працювати, він буде на роботі. Це нам з Тьомкою прикольно із-за того, що можна буде його не одягати, вийти з ним так на вулицю, і тут побути, і погуляти, піти кудись. До речі, Тьома заснув 3:30, зараз вже 17:24, і він досі спить. До речі, у мене така прикольна фотка є. Тьомка на це я робила на один місяць йому. Да. Так що дитя спить на свіжому повітрі, коли тепло, не дуже убухканий, тобто йому не дуже зручно, коли я його одіваю дуже тепло, а воно його сковує і воно то не може нормально пошевелитися. У нас хлопець не із тих, які люблять пеленання, як українською буде пеленати. А він не любитель, коли його Як воно правильно говориться? Коротше, ми його не пеленаємо. Тому що він у нас любить спати отак. І коли я намагаюся його руку опустити, коли він там себе чухає або ще щось, то йому не подобається. Він починає возмущатися. Так що да. Ми з Костю посиділи, попили кавуську і в итоге... А я ще Макса вичесала шерсть, помила ще вікна домила. І Костя поїхав по наповнювачу для Макса, тому що він закінчився, треба туалет поміняти. І ми вирішили, що треба сьогодні поїхати, щоб сьогодні поміняти. А то я поприбирала, я помила, а туалет грязний. Що за справи? Непорядок. Так що да. Отак от і живемо. Взагалі я кайфую. На вулиці класно. Я знаю, що в Україні дуже спекотне літо було.
А в нас холодне. Реально дуже холодно. Зараз під вечір комфортна температура, комфортна погода. Але я знаю, що я не люблю прям спеку-спеку, але й не люблю холод. Інколи в Україні дуже холодно буває. Морозно. Я тоді намагаюся навіть нікуди не виходити. Дочекалися тата, що він приїхав з магазину, купив морозинку. Морозинку, морозинку. <laughs> Все, Костя поїв. Тепер моя черга, да?
Да.
Такі гарненькі. Такі маленькі. Мої любимі.
Я не покажу, вибач.
Мої любимі. <laughs> Ну, такі ж гарненькі. Я не можу.
Чо? Сніми гриба. Ну диви, який гриб. Тесно.
Ладно, <laughs> піду зніму гриба.
І в кого ще в дворі?
Вау, ви подивіться, який гриб.
В кого ще в дворі такий гриб?
Дивіться, який здоровий гриб. Вау, клас! Дивіться, які класні. От ви класні, а не гриб якийсь.
Ну так нас ти вже сняла. То візьми гриб. В кого в дворі гриб? А в нас?
Пішліть підгузник міняти.
Пішли.
І так, Тьомочка, давай робити твою розпаковку. Тут твої речі в основному, да. І так, що це в нас таке?
Об'ясняйте, мамо.
Тьомочка, дивись, оцими штучками, ось, бачиш? Коротше, це такі штуки, щоб доставати козявки із носа. І паралельно можна серу вбирати із вуха, ну не прям всередину туди залазити, ну хоча б із зовнішньої частини, щоб да, помогти, тобто.
Ну те, що вже почти випало, то не випало.
Бо ми замітили, що коли воно там є, і воно мішає, починає чухатись, ну я думаю, у кожної дорослої людини також так буде.
Крем якийсь.
Да, це дитячий крем від Веледи. Такий от. Це крем зволожуючий.
Більше коробок богу коробок.
Нам це мішає.
Ти бачила очі Тьоми. Такий рветься.
Опа! Це папина.
Наоборот. Я оце. А, ти оцей, да.
Ні, я вже твоє. Короче, ми заказали Тьомі два пледа, це польські пледи.
Це польське?
Да. Одне папа замовляв, друге я. Вибирали колір.
Ого.
Находив. Іра вибрала з кольором, а я сірий.
Де воно відкривається?
А я знайшов перший. Такий плед. Такий. І отакий. Такий м'який-м'який. Що? Що там?
Ні, нічого, дивись. Такий от. І з іншої сторони йожичка.
О, прикольно. Він приємний такий, ну.
З цієї сторони він на флісі йде.
Про дитину не забудь там. То він махається все, такий воу-воу-воу.
Я бачу. З цієї сторони йде на флісі, а з цієї сторони йде хлопок. Бавовна.
То там атракціон для нього.
Типу, коли прохолодно, тепленьким вкриваєш, а коли жарко, то можна вкрити бавовною. Я.
Так.
Це одне в ліжечко піде, якщо він буде в ньому спати.
А, іграшки 0 місяців, да?
Да, Тьомочка, твої іграшки прийшли. Да. Будеш оцінювати зараз, да?
Да.
Пледи треба постирати. Будеш оцінювати? Да? Іграшки тут 4 штучки набор. Дивись.
Такий вау, папа.
Дивись.
<laughs> Яка ігрушка, папа?
Дивись, яка іграшка.
Тут, типу, різні форми, текстури. Тверде, тверде, не таке тверде, більш гнучке. Так само ось більша текстура, кільця.
Да, прикольно.
Таке прикольно.
Тут просто, щоб іще він мацать міг вушка.
І на кожному своя текстура.
Да.
А, де прикольно, що типу є ящерочка, і ти ось кілечко знімаєш, оп, і на кілечко і знімаєш.
І воно так же ще деякі тягнуться.
Так, а, да, до речі, так, я не замітив. Тін-тін-тін-тін-тін.
Це гризунець, що він міг гризти.
Так, розпаковуй сюди. Що там? Диви.
Української немає.
Українською.
Підожди, я ще не роздивилась. Тьом, дивись. Дивись, це крокодильчик.
Слоник, крокодильчик.
Ти куди лізеш? <laughs> Ти куди лізеш? А?
О, а вуха шелестять у слона.
І коровка. Коровка. Му. Не тільки в слона, тут теж.
А, лисички чи що це таке?
І тянеться. А!
А, давай іграшки сюди, пакетик, що.
А. Все, вже заморився. Йо?
Так, в сторону.
Заморився?
Так.
Це, дивіться.
Ура, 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 ура.
Це портативна Bluetooth-колонка. Щоб ми могли слухати музику. Дуже громко, поки спить дитина. Ні. На самом деле нет. <laughs>
Це білий шум. І не тільки. Заряджене, ні? Дивись, то тобі, Тьом, також.
А, це таймер. 30, 60 і 90.
А давай ти ляжеш, давай. О, ми з тобою развлекаемся, да?
Це максимум.
Ти можеш близько не ставити, воно ж буде голосно.
Да? А, ой.
Колыбелька. Це мамі успокаюватися.
Це якийсь водопад.
Ні, це океан.
А, океан, волны. Це якийсь самоліт злітає. Дуже, дуже похоже сюди.
Тікі-тікі-тікі. Агу, агу, агу. Тікі-тікі-тікі.
О, пилосос.
Агу, агу, агу. Тікі-тікі-тікі.
І виключили.
Агу, агу, агу.
Не будемо вам дуже сильно цей.
Нарешті мій телефон буде в мене.
Вільний, да.
Тікі-тікі-тікі.
Зарядка. Сама колоночка з набором звуків.
Агу, агу, агу. Тікі-тікі-тікі. Агу, агу, агу.
Так, і якесь кілечко.
Ми ще на вулицю підемо? А?
А, це все підв'язуєш, наверное, на коляску или
Да.
на ліжечко.
Тікі-тікі-тікі. Агу, агу, агу.
Так, і оця штука. Ну, це більше папі.
Тікі-тікі-тікі. Агу, агу, агу.
Вона давно вже напрашувалась.
Будь здоров.
Ось здоров, Тьомка.
Будь здоров.
Це давно вже папі напрашувалась. То що папа дуже
Тікі-тікі-тікі.
ділова людина.
Агу, агу, агу.
Склеротик. Потомственний.
Тьома. Не надо. Будь у маму. В цьому плані будь у маму. Я?
Тікі-тікі-тікі.
Ага.
Агу, агу, агу.
Так.
Агу.
Зараз покажу.
Агу. Агу.
Так, все.
Агу.
Мені здається, воно буде краще, ніж на деяких фотографіях я бачу.
Тікі-тікі-тікі. Агу, агу, агу.
Так. Відкручуємо. Там маленьке їх два.
А. Прикольно. А, типа список покупок?
Список покупок, так. Це план на місяць з календарем, з датами.
Все, я с тобой. Я с тобой. Планер.
На холодильник. З магнітом, магнітною цією, магнітним покриттям.
Агу, агу. Агу, агу.
Це також їх два.
Агу.
Тут лист покупок, що треба купити, обов'язково. Плюс в набор йде 4 маркери.
А.
На кришечках кожного маркеру магнитик. Тут. Магнитик, камера, камера, возьми. Не дивись на них, не дивись на мене. Покажи магніт.
А магніт як магніт.
Магнітик. І губочка, щоб витирати з цього планеру.
Ау.
Це для мене дуже важливо, тому що я взагалі нічого не пам'ятаю. Ну, як не все, звісно. Як себе знати, як себе звати пам'ятаю.
Хто ми?
Ми люди.
Ми.
Люди.
Хто я? Як мене звати?
Сонечко.
Та мене сонечком рідко називають.
Чого?
Вже рідко.
Нерідко.
Рідко.
А як я тебе називаю?
Зай.
Зая. А ще як? Коротше, це мені дуже важливо, тому що я нічого не пам'ятаю, мені це треба буде робити кожен місяць. Тому мій планер. А оце для покупок ми будемо вішати?
Да. А вдруг нам срочно надо щось купити, а ми забудемо, ну не срочно, а таке, що нам надо купити, а ми про нього забуваємо.
Типу, згадали в понеділок, а треба купити на неділю.
Да.
Такі, о! Будеш писати?
Да.
Будеш? А тут будеш мені писати?
Да. Ні, там сам пиши.
Ні, ну я все заповню.
Я тобі послання буду писати.
Послання на якийсь день. Типу, коли ти хочеш поїхати кудись.
Типу, я тебе люблю. <laughs>
І, типу так, в п'ятницю якогось там числа я тебе люблю, да? <laughs> Остальні дні не люблю. <laughs> Я завжди люблю, не дивись так на мене. Тому так, буду пробувати, будемо розпаковувати, будемо все заповняти, розбиратися з нашими речами і відпочивати. То чесно, сьогодні я дуже погано спав. Прямо дуже погано спав. Дякую, синочок, мій хороший. Ой.
Наше сонечко, наше зайченятко.
Дуже сонечко.
Так. Він не істерив нічого, просто в мене доволі чуткий сон. І я чув, як він просипався їсти, як йому важко було засипати, як він крехтав, скрехав, скреготав, пихтів, двихтів. Ну, типу. І оце я не можу заснути після цього і все.
Тому на цій ноті ми будемо завершувати влог. Дякую, що були з нами.
Так.
Бажаємо вам гарного дня.
Дня.
Да. І поставте, будь ласка, лайк, вподобайку, напишіть якийсь коментар і побачимось в наступному відео.
В наступному відео.